Так, доброго дня, громадська організація «Доста».
Ну, звідки? Ну, громадська організація «Доста України».
Газовики, як красиво закривають двері, як красиво тікають, фиркають, нічого не пояснюючи, що вони тут роблять.
Дивимося, ви приїхали, щось питаєте, що ви двері закриваєте? Поясніть нормально. Ну, для яких цілей? Ну, яка робота?
Ми перевіряємо всі труби.
Які труби?
Станції, газові труби перевіряємо.
На що? На який факт?
На утечку.
На утечку?
Да.
А що, було якесь повідомлення? Ви аварійна служба? Ви аварійна служба?
Не аварійна служба. Ладно, поїхали.
Що ви смієтеся?
Подивіться, подивіться, як газовики зараз рулять, тому люди, піднімайтеся, піднімайте голови, тому що лишитесь без газу і без нічого.
А від вас що вони? Просто шукали вулицю? Женіть таких шахраїв в шию. А?
А це хто?
Це нова газова служба, якоби. Провіряють на утечку. Но для того, щоб провіряти на утечку, потрібно повідомлення на 104 від когось з громадян, що є утечка газу. А вони, соответственно, в свою чергу, зараз будуть пихати вам договора. В них є списки по-любому, в кого є заборгованість за доставку газу. І таким чином будуть пломбувати і все остальне. В случаї такого ви...
Вон то хай беруть, копають і викопують, блядь, трубу. Що вони? Вони не мають права в подвір'я зайти по законодавству.
Та вони взагалі нічого не мають права.
Вони ні на що не мають права, абсолютно.
Ну, питають, яка там Мічуріна і питають,
А когось конкретно шукали, так? Да?
Тимчук фамілія, та баба померла вже як рік, блядь.
О.
А вони ще шукають.
Ну, як зрозуміло. Сідаємо далі, розказую.
Все ж, дякую. До побачення.
Так, всім доброго дня. Громадська організація «Доста», Максим Сергійович Ярош. Ну, як щойно ви стали всі свідками, нові газові мережі. О, да, їдуть ребята.
О, вертаються.
Нові газові мережі чомусь нічого не можуть пояснювати, тікають. Шукають незрозуміло кого. По-любому будуть впихувати якісь договора. Ми, до речі, зараз їдемо в місто Липовець. Сьогодні о 2 годині має відбутись судове засідання по постачанню природнього газу з бившими якоби постачальниками Вінниця Газбуд. І тому, як говориться, ну, ви бачите самі, яке беззаконня чинять, вводять людей в оману, намагаються відрізати. Вчора, до речі, хто бачив в інтернеті, в місті Липовець Газконтора відрізала житловий будинок, тобто там квартирний, ну, будинок квартирний, відрізали від газу. Тим більше, саме цікаве, що, наскільки мені відомо, в місті Липовець рішенням сесії було передано на баланс газконторі газові мережі. Але от мені цікаво, попередники АТ «Вінниця Газ» завжди кричали, що газові мережі знаходяться у їхній власності, що це їхня власність. Тому мені не зрозуміло, якщо, виходить, ці нові розподільчі мережі, тобто від Нафтогазу, да, віджали у Фірташа облгази, да, то вони як правонаступники, соответственно, повинні перейти ті самі первинні документи, тобто, що газові мережі, тобто труби, належали у їхній власності, да, і передали вже новим газовим мережам. Лібо був договір на оренду, і вони вирішили поновити цей договір, ну, з тою чи іншою територіальною громадою. Але чомусь ні, вони піднімають питання поставити на баланс. Але саме цікаво, що представники влади повноваження, так як вони не мають права передавати майно, яке їм не належить. Я точно статтю не пам'ятаю, у мене є відповідь на мій запит. Я таких запитів подавав дуже багато, то пізніше включимося.
Все, включилося.
Да, можливо, переривається зв'язок, ну, тому приїдемо в Липовець перед судовим засіданням, включимося і вже поговоримо далі.